Тактична підготовка – одна з головних складових ведення війни. Її навчають військовослужбовців Національної гвардії України. Військовослужбовець з позивним «Дизайнер» з 2020 року в лавах Нацгвардії. Чоловік ще не мав бойового досвіду та щотижня разом з побратимами приїжджають навчатись на полігон, аби зуміти захистити українців.
На мою думку, це першочергово, тому що, як би там не було, цивільне життя, воно, ну, без військового зараз війну не виграть. Відповідно, питання цивільного життя залежить напряму від військових.
Після тактичних занять інструктори проводять навчання з тактичної медицини. Головна ціль – навчити військовослужбовців врятувати життя собі та побратиму.
Ліва рука.
Проводить навчання з тактичної медицини інструктор з позивним «Док». Чоловік на собі знає, наскільки важливі навички медичної допомоги на війні. Док під час одного зі штурмів отримав поранення.
Під час штурмових дій проходили, вибивали противника зі своїх позицій, які були втрачені. І противник відійшов на попередні свої позиції і знищував нас мінометним обстрілом.
Наступним етапом підготовки є опанування керуванням дронами. Оператор БПЛА з позивним «Князь» розповідає, війна за 10 років змінилась, тому бійці повинні вміти керувати безпілотниками. Вони не лише розвідують територію, а й нищать ворогів.
Визначити собі ворога, там, наприклад, занирнути до нього в бліндаж, в окоп, в перекриту щілину, ну будь-куди, або вразити рухому техніку, бронетехніку. Бажано вміти всім обов'язково мати хоча б базові навички, але вже окремо ті групи розвідки, підрозділи БПЛА, вони більш поглиблено вивчають, більше тренуються.
Наступний етап – зачистка окопів. Військовослужбовці працюють двійкою, прикриваючи один одного.
Чисто! Розгалуження йде. Направо-наліво, беру ліву сторону.
Родзинкою військових навчань є стрес-тест. Полягає він у проходженні смуги перешкод під вибухи та димові завіси. Усе, аби наблизити організм до рівня бойових дій. Під час нього інструктори визначають, наскільки готовий солдат та стресостійкий.
В загальному дається, людину виводиться з рівноваги. Це для того, щоб завести людину в стресовий стан. Тобто так на бойовий стан ми його не зможемо завести, але фізичні навантаження вводять організм в стресові ситуації. І як ви будете використовувати цей стрес і працювати з цим стресом. Відповідно, ви накладали турнікети, військовослужбовці так само накладали турнікет в стресовій обстановці, вже видихані, вимучені.
Такі стрес-тести почали застосовувати у 2017 році. До слова, навчання проводяться протягом 1,5 місяця. Для військових це обов'язковий елемент служби. Усе, аби підготуватися до ведення бойових дій на передовій. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.